Вітаю на каналі 24 години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні я роблю відео, яке, я сподіваюся, буде максимально корисним для кожного нашого пенсіонера. Ми будемо аналізувати, як наші шановні пенсіонери, навіть використовуючи ті механізми, які вже втілюються в Україні, могли б жити значно краще. Про це неможливо мовчати, адже, на мій погляд, їм укотре не доплачують шалені кошти. Я роблю це, щоб на горі побачили це відео, задумалися і продовжили ту стратегію, яку вони почали спочатку, і заплатили людям більше. Уявіть собі, це метод, який не потребує жодних реформ, жодних додаткових рішень, нічого. Потрібно просто взяти і зробити так, як уже почали, і люди почнуть отримувати солідні доплати. Вже зараз вони могли б бути в районі до 1000 гривень кожному пенсіонерові, залежно від вікової категорії. А вже з наступного року ця додаткова гарантована доплата до пенсії кожному могла б пересягнути і 1000 гривень. Це політика, яку розпочав президент Зеленський. Це був вірний крок у вірному напрямку, який потім Мінсоц підтримав і почав втілювати в життя. Зараз цей крок працює, але якщо він і надалі продовжить так працювати, то цей крок стане кроком назад, тобто толку від нього буде рівно майже нуль. Я розповім також чому. Якщо зараз схаменутися і проробити всі ці дії, то без всяких реформ, без всяких додаткових рішень, просто зробивши це, наші пенсіонери почнуть вже зараз покращувати свою ситуацію і жити краще. Причина в наших недолугих індексаціях, які вже вижили мільйон років тому і які просто треба викинути на смітник історії. Але навіть по цій системі можна покращити пенсіонерам становище. Тож як додати нашим пенсіонерам майже 1000 гривень на даний момент, а з наступного року це вже буде більше 1000 гривень, потрібно зробити просту дію, яку вже розпочав наш президент у далекому 2021 році. Всі знаємо про вікові добавки, так? Їх запустили, частково втілили в життя, і зараз це майже мертва система, тому що ті вікові добавки кожен рік втрачають свою значимість, адже ціни ростуть, а добавки залишаються на тому самому місці. У 2021 році Зеленський анонсував вікові добавки. Почали з категорії 80+, 500 гривень, потім 75+, 400 гривень, 70+, 300 гривень. В перспективі було дати 65+, 200 гривень, а 60+, 100 гривень. Маленькі суми, так? Зараз 500 гривень для 80+, Дуже мало. Але тодішня міністерка соцполітики Марина Лазебна знала, що ці 500 гривень дуже швидко перетворяться на нуль, якщо з ними нічого не робити. Вона розуміла, що всі пенсійні доплати, добавки повинні переіндексовуватися, як має бути у всіх цивілізованих державах, тому що гроші втрачають свою вагу через інфляцію кожен рік. І от, щоб триматися на плаву пенсіонерам, ця виплата має індексуватися. Обов'язково підпишіться на канал 24 години та поставте лайк, щоб не пропускати нові випуски. А тепер давайте розберемося, до чого б це призвело. Її один раз проіндексували з роком запізнення. Зараз це 570 гривень, але це сильно суті не міняє. Могло б бути отак. І це може ще зараз так бути. З вашою підтримкою ми достукаємося, і вік вікових добавок знизять, а суму вікових доплат збільшать, і граничний поріг 10 321 гривня також піднімуть, або взагалі знімуть і даватимуть абсолютно усім пенсіонерам. Тож, як це могло б працювати? Якби у перший же рік проіндексували цю виплату, то це б стало 550 гривень. На другий рік це було б 632 гривні. На третій рік це було вже 750 гривень. У 24-му люди вже отримували б 816 гривень. І зараз у 25-му це було б 909 гривень. І це було б нормально. Просто візьміть, зробіть її правильно, і пенсіонерам значно покращиться життя. 909 гривень – це вже суттєва така добавочка до пенсії, враховуючи, що у половини пенсіонерів пенсія 3-4 до 5 тисяч гривень, то ще плюс майже тисяча. Це непогано. Це 20% до пенсії на рівному місці без ніяких реформ. До речі, ці відсотки так само дійсні і до індексації пенсії для людей, які пішли у роках 19, 20, 21, 22, 23, 24. Можна сміливо вже зараз збільшити пенсію на оцю суму через судовий процес, який виграється на користь пенсіонерів кожен раз. Тому, якщо ви пенсіонер оцих років, можете сміливо звертатись і вже зараз збільшувати свою пенсію. Ну, для прикладу, я показував люди, які отримували 4200 гривень після виграшної справи, отримували 6800 гривень. Це суттєво краще. Виплата 100 гривень, якби на той момент ввели 60+, На нинішній момент всіма індексаціями складала б 164 гривні. 65 років отримували б 320 гривень плюсом, а з 80 років ті люди, які потребують найбільшої підтримки, бо вони вже фізично не можуть працювати, то їм би нараховувалось 909 гривень оцієї допомоги. Цю програму варто вдосконалити, перезапустити і надалі по такому макету, щоб вона працювала. Це крута ініціатива, яка може змінити положення без складних бюрократичних тяганин, просто провівши справедливу індексацію. Користаються. Я для вас з радістю розповідав на 24 години. Пам'ятайте, що я розповідав про судовий процес. Зараз іде час, коли на правові послуги діють знижки. Це непогане таке заощадження, але я вам скажу, навіть без тієї знижки всі ці відсотки за одну-дві пенсії вже повністю перекривають всі витрати, а далі тільки величезний плюс. Цей бонус полягає в тому, що ви можете не чекати автоматичного вирішення проблеми, а вже зараз скористатися законним шляхом збільшення своєї пенсії, отримавши гроші плюсом до тієї суми, яку я показував. Зробіть це зараз, поки це ще можливо і вигідно. До речі, знайомий розповідав мені, що пенсійна реформа – це важкий процес, це набагато легший шлях. Так, це не вирішення 100% всіх проблем, але закриття хоч якихось дір, які наразі настільки вже великі, що це судно скоро може просто потонути. Тому закриття таких цих дір – це дуже такий результативний шлях, який розпочав президент, і я думаю, що варто повернутися на цей шлях, доробити його, перезапустити, виходить, і дати людям оцю можливість. Тож пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з приводу теми, яку ми висвітлили в цьому відео. Як це можна змінити? Буду з радістю вам тримати в курсі цієї інформації. До зустрічі на 24 години, дорогі мої глядачі.